Всім привіт! Сьогодні темою нашого відео буде важливість часу, тобто час, чому це самий важливий ресурс для нас, як використовувати час раціонально, чому більшість людей не використовують його раціонально, і взагалі, що таке для людини міра часу. Тобто час вимірюється в годинах, <laughs> як би це логічно не було, в хвилинах і так далі. Але чомусь деякі люди витрачають свій час нераціонально, їм платять за їх час дуже мало і, в принципі, їх це влаштовує. Але потрібно йти завжди до того, щоб ви раціонально використовували свій час, щоб ваш час працював на вас, а не ви на час. Чому деколи час проходить швидше, чому деколи час проходить повільніше і взагалі, чому сама важлива міра часу для людини, міра важливості такого саме важливе для нас це час, це саме цінне, що в нас є, і це взагалі така сама важлива річ, тому що якщо у вас буде час, ви зможете зробити багато чого. Тобто час — це якраз і основа вашої роботи над всім. Тому потрібно час розподіляти дуже раціонально, потрібно розуміти, що є деякі речі, від яких варто відмовлятися і не вписувати їх в свій розклад, свій час, а деякі речі навпаки насильно вписувати, щоб з часом вам було набагато простіше і взагалі, щоб ви змогли досягти рівня того життя, якого ви самі собі побажаєте. Тобто все індивідуально, в кожного свій час, але ті люди, які пишуть, що у них завжди немає часу, не вірте таким людям, тому що всіх є час, всіх він одинаково 24 години в добі. І дехто просто прикривається тим, щоб так якби показати, що він зайнятий, що він насправді витрачає час раціонально і так далі. Але насправді ті люди, які кажуть, що в них немає часу, цих людей є дуже багато часу, у них просто немає бажання зробити ту конкретну річ, про яку в них просять, або просто розвинутись чи зробити щось корисне для себе. Чому час самий важливий для нас? Сама важлива така міра, тому що все логічно, тобто чим більше в нас часу є, тим більше ми можемо досягнути. Це самий цінний ресурс у нас. Тому є деякі країни, наприклад, які платять більшості за годину, і якраз в цьому вимірюється взагалі цінність вашої праці, тобто цінність вашого потраченого часу на це заняття, за яке вам, в принципі, платять. Як взагалі раціоналізувати своє використання часу?
Почнемо з того, що потрібно зрозуміти, що те, що в добі 24 години, це не означає, що у вас всі 24 години будуть присутні, тобто 8 годин як мінімум, ну, тобто або як максимум, кожен індивідуально 6-8 годин ми тратимо на сон. Так само багато часу ми тратимо для того, щоб привести себе до порядку, так само багато часу ми тратимо на їжу, на прослуховування щось в телефоні. І здавалося би, що часу є 24 години, але насправді він проходить дуже швидко. Проходить швидко тоді, коли ви спішите, йде помало, тоді, коли ви навпаки не спішите. Це все ілюзія, ілюзія часу, як її називають деякі філософи. В чому полягає ілюзія часу? В тому, що коли ми спішимо, час йде максимально швидко, тобто коли ми займаємося якоюсь діяльністю, яка нам подобається, час йде максимально швидко. Але чомусь по такому парадоксу час йде дуже повільно, коли ми робимо те, що ми не любимо, і коли ми займаємося тим, чим нам, в принципі, не подобається, або нам нав'язали займатися, або заставили займатися, що ще гірше. Тому оця міра часу, вона є дуже важливою, тому що цей час, який ви затратите на ту чи іншу дію, зробить вас в майбутньому або успішним, або ж навпаки неуспішним. Тому час важливий для нас тим, що це самий важливий ресурс, тому що по ньому вимірюється якраз кількість затраченого часу на корисні дії дорівнює хороший результат в майбутньому. Кількість затраченого часу на погані дії – це ступор, це застій на місці, це взагалі погано для вашого розвитку, взагалі для вашої користі і для вашої раціоналізації в часі. Як раціоналізувати час? Є такі методи, як просто дотримання якогось конкретного плану, тобто ви сідаєте, записуєте плани, ви формуєте щоденник звичок, ви формуєте щоденник своїх планів, тобто у вас все розплановано по часі. Наприклад, в 8 ви встаєте, в 8:15 ви там приводите себе до ладу, в 8:30 ви йдете снідаєте. І от конкретно отак його можете розплановувати. Це деяким людям допомагає, тобто не всім, тому що є люди, які не люблять, коли вони себе вганяють в певні рамки, в певні плани. Тобто я теж не люблю такого, коли потрібно себе вгнати в певні плани, але це дуже і корисно для початку. Тобто для початку, що потрібно зробити, щоб раціоналізувати свій час, це, по-перше, написати план на день, дотримуватися цього плану в якомусь щоденнику, чи на листку, якщо у вас немає щоденнику, чи взагалі просто в телефоні в нотатках це позаписувати. От тоді-то ви стаєте тоді-то і робите то. Коли це саме краще робити? Це саме краще робити ввечері, тобто коли ви вже лягли в ліжко, наприклад, чи готуєтеся до сну і просто розплановуєте свій час. Тобто ви плануєте на завтра, ви собі знаєте, а завтра я то зроблю, завтра я то зроблю. Тому що чому не раджу планувати зранку?
Тому що зранку ви тільки встаєте, у вас вже має бути план на цей день, щоб ви зразу почали діяти, у вас не повинно бути заминки, а тут ви ще думаєте, куди би ви використали свій час. Тобто ви втратите свій час максимально, ви почнете свій день максимально нераціонально. А як ви розпочнете свій день, задасть взагалі успіх всього дня. Тобто ви стаєте, налаштовуєте себе, сьогодні буде хороший день, ви приділяєте собі час, наприклад, там медитуєте 5 хвилин, 10 хвилин дивитеся якісь корисні відео чи підкасти. І ці корисні звички, вони вам будуть задавати ритм вашого дня. Тобто ви не будете якось ліниво вже його починати. Тобто ви вже його розпочали активно, можете ще вписати якісь фізичні навантаження. Це дуже допомагає взагалі в плані і психологічному, і фізичному ваше тіло підтягнеться, в психологічному ви розгрузитесь. Тобто, коли ви займаєтесь спортом, ви ні про що лишнє не думаєте. І от раціоналізація часу полягає в першу чергу з того, що ви просто записуєте в щоденнику те, чим ви займаєтесь, те, що вам потрібно зробити, в якій годині це потрібно зробити, і дати собі таку зобов'язаність, щоб, наприклад, якщо ви не встигли зробити це в конкретну годину, якщо ви розписуєте години, то потрібно зробити це не пізніше, ніж за 15, 20, максимум 30 хвилин. Тобто, щоб ви не сильно збивалися з плану, тому що ви все одно ввечері дійдете до того, що у вас буде свій вільний час. Але просто чим довше ви будете відкладати якусь справу, чим більше ви будете її відкладати назад, тим менше у вас буде часу ввечері. Тому не радив би взагалі відкладати якісь плани чи дії, але якщо приходиться, то відкладайте ненадовго, щоб це не сильно збило ваш ритм дня і ваш день пізніше. Для тих, хто не хоче записувати, просто в голові собі пропишіть тоді, тобто не пропишіть, а просто скажіть собі, от ви ввечері лягаєте спати перед сном, і так, ага, я тоді то зроблю то, в той день я зроблю то, і коли у вас щось заплановано, у вас просто це буде тримати в голові, і ви будете розуміти, що вам це потрібно зробити. Тобто, коли ви день не плануєте, яка буде різниця між тим, що ви плануєте і не плануєте? Різниця полягає тільки в тому, що коли ви плануєте день, ви його просто проживете більш дисципліновано, тому що логічно у вас є все записано, що ви повинні зробити, ви коли зробите, ви можете відпочити. А коли у вас це не записано, хаотично в голові, тобто у вас все розкидано, от уявіть ваш мозок як шафу з речима, так? Коли речі всі поскладені, і взагалі, коли в шкафу порядок, в шафі порядок, тобто тоді вам легше їх дістати, ви не затрачуєте лишнього часу для того, щоб їх дістати і так далі. Тобто ви максимально швидко зайшли, вибрали конкретну полку, взяли річ і все. А коли у вас в шафі безпорядок, то ви затратите певний час, щоб знайти ту річ, затратите певний час, щоб там перескладати, якщо у вас є бажання і так далі. І тому от важливо дуже розуміти, що цей порядок в шафі — це така більш просто паралель з тим, як ви мусите в мозку оце влаштовувати. Тобто всюди повинен бути порядок, як в голові, так і зовні і там, де ви проживаєте. Бо якщо буде порядок, ви будете більш дисципліновано, ви будете менше часу затрачувати, ви будете розуміти, що ви в чистоті і вам нічого лишнього не мішає, ви не будете затратити лишній час на це. Далі, щодо раціоналізації часу, ви можете просто, якщо ви бачите, що ви, от, наприклад, ви все робите, ви якось там змучилися морально і так далі, ви можете просто, ну, тобто вигораєте в якийсь певний момент тим, що ви дотримуєтеся правил, так? Що вам можу порадити? Порадити можна те, що просто зайнятися фізичним навантаженням. Тобто це може бути фізкультура, це може бути похід в спортзал, це може бути пауерліфтинг, це може бути бокс, карате, любі види рукопашного бою. Тобто все, що приносить вам задоволення, і те, що є для вас найкращим. Тому чому це найкращий спосіб від вигорання? Тому що, по-перше, ви і запишете його, тобто це буде в ваших планах, ви його виконаєте. Чим більше ви виконуєте планів, тим більше дофаміну приходить в ваш мозок, бо ви такі: о, я молодець, я виконав план. Чи тим більше, якщо ви себе хвалите, ви собі даєте після того нагороди, це ще краще. Але ще добре тим заняття спорту, що просто коли ви займаєтеся, ви взагалі не думаєте про інші речі. Тобто це все відсіюється, і ви просто фокусуєтеся над тим, що потрібно зробити, і що потрібно взагалі, як потрібно діяти в той конкретний момент. Тому оцей фокус, він вам дасть відпочинок від вашого постійного потоку думок, тому що потік думок є всіх, як-не-як. Мозок так сформований, що йому потрібно постійно відповіді, а якщо відповіді немає, він буде постійно загружати вас цим потоком думок. І от тоді, коли ви будете займатися, ще раз повернусь до цього, ви просто будете розуміти, що ваш фокус конкретно на фізичних навантаженнях, вам не потрібно більше ні за що думати, тому що якщо будете за щось інше думати, ви не будете концентруватися на тому, це вже буде ніяке тренування. Тобто, чим більше ви фокусуєтесь на тренуванні, тим краще для вас, тому що ви відпочиваєте морально, психологічно і можете потім, скажімо так, вигорання будуть або не так часто, тому що вони є всіх, не можна дотримуватися постійно якогось конкретного плану, жити за розкладом, жити за графіком, це теж не дуже добре. Цей графік добрий буде тільки для початку, тобто не потрібно жити за цим все життя, не думайте, що якщо ви плануєте, ви оце будете планувати все життя. Ні, раціоналізація часу – це просто саме важливе в перших 2-3 місяці. Тобто ви коли будете дотримуватися плану хоча б з місяць часу, навіть не два, у вас сформується певна звичка, тобто що ви знаєте, що вам потрібно зробити деякі речі, ви від них не увилюєте, тобто ви все виконуєте. Тому це дуже хороша така для старту, а далі вам вже цих планів не потрібно буде, то не потрібно лякати, що потрібно жити все життя за розпорядком і за часом. Далі. Більшість людей час розцінюють взагалі, не вміють цінувати свій час. Чому? Тому що, не знаю, як в інших країнах, ну, в інших країнах просто оплата часу більша, але, як на мене, в Україні Стандартна оплата часу дуже низька, і люди, які працюють там, допустимо, на тій самій державній роботі, чи просто заробляють мало, вони просто не вміють цінувати свій час, тому що вони тратять дуже багато часу конкретно на якісь, ну, тобто вони тратять 8 годин в кращому випадку, в гіршому випадку 10-12 годин на день. І вони, по-перше, нічого не заробляють, по-друге, той час, ну, тобто, як нічого не заробляють, відносно небагато заробляють, вони тратять той час взагалі, по суті, в нікуди не на себе, якщо це не своя праця, тобто не свій бізнес і не щось своє. Вони тратять час, по суті, на ту людину, на яку вони працюють, і влаштовують життя їй, але своє життя вони не влаштовують. Тому потрібно вийти з цих рамок і цінувати свій час. Тобто потрібно розуміти, що оплата часу, взагалі ваша зарплата, це, по суті, не заробітна плата, а це оплата за витрачений вами час на щось. І потрібно розуміти, що час – самий важливий ресурс, тому не потрібно його знецінювати, не потрібно себе знецінювати. Потрібно розуміти, що ваша оплата часу повинна відповідати вашим умовам, вашим бажанням і вашим хотінням. Тобто, якщо оплата часу не відповідає вашим хотінням, ви просто шукаєте щось інше. Вам не потрібно тратити багато свого часу, сидіти над тим, влаштовувати життя іншій людині, тим самим, що ви тратите час на неї, бо ви працюєте на неї чи на когось. І в той час ви не влаштовуєте своє життя. І більшість людей, які працюють, вони просто, приходячи з роботи, вже більше навіть нічого і не хочуть. Через те, що в них просто вони йдуть на ту роботу, яка їм не подобається, вони проводять там купу часу, не хотячи цього. Вони в більшості не перемикаються, тобто вони на роботі відпрацювали 8 годин, 10 чи 12, приходять додому і далі думають за роботу. Тобто потрібно ще мати такі конкретні рамки. Тобто робота на роботі, життя моментом. Робота на роботі, дома я дома, тобто дома я відпочиваю, коли відпочиваю, я відпочиваю, коли я їм, я їм. Не потрібно, коли ви їсте, думати за щось, коли ви дома, думати за роботу, коли ви там ще чогось не сталося, а ви вже думаєте за те, що станеться. Це нормально так думати, але це не приведе вас до якогось результату, тому що коли ви так думаєте постійно за щось інше, але не живете зарашнім моментом, у вас просто спливає оцей самий важливий ресурс, ваш час, і спливають оці моменти самі важливі, які би ви могли запам'ятати, ви їх навіть не запам'ятаєте, не звернете на них увагу, тому що ви не живете цим моментом. Ви живете або минулим, або майбутнім, або якимись своїми проблемами чи роботою. Так не потрібно робити, потрібно сфокусуватися тільки на конкретному зарашньому моменті. Тому це є насправді дуже важливо, і щоб раціоналізувати свій час, це також дуже важливо, тому що якщо ви думаєте про щось, ви можете довше робити певну дію, ніж якщо б ви в тому моменті робили цю дію і думали за ту дію.
Тому от це такий важливий теж фактор. Тому потрібно розуміти, що ваш час – це ваш час, і ви повинні його самі собі влаштовувати. І якщо ви працюєте на когось, ви повинні розуміти, що ви витрачаєте свій час на це, свій самий важливий ресурс, бо час не повернути. Тобто гроші, які ви витратите, можна повернути, заробивши їх ще раз. Чи там, навіть якщо будь-що сталося, там, допустимо, проблеми якісь з здоров'ям, але не сильно серйозні, їх здоров'я теж можна повернути. Все можна повернути, крім часу. Тому задумайтесь над цим і задумайтесь над цим от запитанням, що не питанням, а реченням, що заробітна плата – це, по суті, ну, я би це не називав заробітною платою, я би це називав зарплата за витрачений, не зарплата, а плата за потрачений вами час на когось, на якусь людину, якщо це не ваше, тобто не ваш бізнес і не ваша праця. І тому важливо розуміти, що от цього потрібно уникати, потрібно якнайшвидше з цього виходити. Тобто це нормально працювати на когось в перші моменти свого життя, це нормально, коли ви певний час тратите на це, тобто в якийсь рік, два, три ви накопичуєте собі досвід, якісь свої резерви, кошти, але це ненормально, якщо це продовжується дуже довгий час. Тобто вам потрібно розуміти, що ваш час – це ваш ресурс, його не повернути, і чим вища оплата за ваш час, чим більше вона співвідноситься до ваших бажань, тим краще для вас. Тому розумійте, що ваш час – це ваш час, це ваш ресурс, раціоналізуйте його, старайтеся більш корисно його використовувати, тобто не в тому плані, щоб робити так вже аж вглиблятися і кожну хвилину прораховувати, а в тому плані, щоб вам було комфортно. Тобто, щоб коли ви лягаєте спати ввечері або готуєтеся до сну, ви такі собі сіли і такі: от сьогодні я провів день так, як я хотів. Сьогодні мені вистачило часу на все, він ще навіть в мене залишився, і я можу цей час використати так, як я хочу. Мене влаштовує, там, наприклад, моя заробітна плата, мене влаштовує там конкретні дії, які я роблю. От тоді, коли у вас буде оця гармонія, ви будете розуміти, що час пройшов недаремно, час витрачений не впусту, час витрачений на когось, а час витрачений на себе. Тому пам'ятайте, що ви в своєму житті, вам жити тільки з собою, в першу чергу, все життя. Тому цінуйте свій час, не давайте його знецінювати комусь і раціоналізуйте його більше. Тобто старайтеся дотримуватися якихось конкретних планів. Якщо у вас не подобаються плани, просто старайтеся дотримуватися тих дій, які приведуть вас до того результату, який ви хочете, в принципі. Тому що все залежить тільки від вас, як ви витрачаєте час, залежить тільки від вас. Вам тільки потрібне це розуміння, що час не повернути, час – це самий важливий ресурс, і оплата за ваш час мусить влаштовувати в першу чергу вас, а не когось іншого, тому що час – самий важливий ресурс.
Ще, що є важливого про час? Час взагалі, чому він йде от в конкретний момент дуже швидко, а в конкретний момент дуже повільно. Наприклад, от коли ви чогось очікуєте, якоїсь події, чи ви очікуєте якогось, щось конкретно має статися, так? Чи ви чекаєте на когось, чи ви просто сидите і чекаєте, наприклад, в черзі, так? Чому час тягнеться так довго? Тому що цю дію ми робити не хочемо. Коли ми не хочемо робити цю дію, мозок це прекрасно усвідомлює, і він підштовхує нас до дії. Тобто роби щось, я не можу нічого не робити, стояти, чекати і так далі. Тому, коли ви, наприклад, очікуєте на якийсь рейс, чи то літак, чи то автобус, чи то будь-що інше, у вас завжди час дуже довго, якщо ви нічим не займаєтеся, крім того. Тобто, якщо ви будете читати якусь книгу, робити те, що вам подобається, у вас буде час йти швидко, тому що ви будете от в цьому режимі потоку. Режим потоку це от тоді, коли ви робите те, що вам подобається, це по-перше. По-друге, коли ви не замічаєте плин часу, тобто от час йде, а ви такі, от ви пропрацювали по ваших відчуттях нібито 20 хвилин, а вже пройшло півтори години, і ви такі, о, блін, так багато часу пройшло, я навіть не звернув уваги. От потрібно якраз йти до таких речей, які приносять вам максимальну кількість цього потоку. І коли ви от в часі, в зарашньому моменті, ви цінуєте цей момент, вам подобається це робити, ви не звертаєте увагу на те, що ой, ще, блін, ще 2 години, наприклад, до обіду чи до кінця роботи. Ви повинні бути вільними, ваш час – це тільки ваш ресурс і не потрібно його витрачати даремно. Тому цінуйте свій час, розумійте, що вам потрібно мати більше цих таких, оцього відчуття потоку, щоб те, що ви робите, приносило вам задоволення, ви не звертали увагу на час, і ви робили це з мінімальним, в принципі, з мінімальним зусиллям, тому що коли вам щось подобається, ви не звертаєте увагу на те, які ресурси вам потрібно на то потратити, навіть якщо це буде важко фізична праця. І просто банальний приклад, наприклад, коли люди ходять в спортзал, так, вони можуть підносити десятки тонн за тренування, але після тренування вони будуть почуватися більш свіжими, ніж, наприклад, до тренування. Чому? Тому що вони зробили те, що вони хотіли. Тому і вони навіть могли і не замітити той час, тобто прийшли такі на тренування, вже пройшло 2 години. Чому? Тому що це все залежить від того, що вам подобається. Тобто, от у вас є час, вам потрібно його так використовувати, щоб вам робити те, що вам подобається, те, що вам приносить відчуття цього потоку, те, що вам дає якесь натхнення, дає мотивацію, дає свіжість просто. Ви не будете перегорати, ви будете цінувати те, що у вас є. Ви будете такі, блін, от мені платять, наприклад, 8 тисяч за роботу, державну будь-яку, так?
Ви розумієте, що ваш час оплачується настільки низько, ви тратите дуже багато часу на те, щоб сидіти там, вирішувати якісь проблеми і так далі. Ви просто його не цінуєте. І вам, тобто, за оцей великий потрачений час, який йде місяцями, роками, і ви ще нічого не можете відкласти, вам ще й це не подобається, і ви ще й не можете нічого з цим зробити, тому що ви вже зайшли от в цю таку клітку цих біїв, і ви просто вкрутитеся в цьому колесі і не можете нічого зробити. Вам потрібно вийти за рамки цього. Потрібно почати цінувати свій час, любити себе і розуміти, що ви відповідаєте за те, що от у вас така, наприклад, якщо у вас не влаштовує ваша заробітна плата, вас не влаштовує ваша раціоналізація часу, тільки ви впливаєте на то. Навіть я вам не допоможу тим, що ви там подивитеся це відео, ви, наприклад, зрозумієте щось для себе. Ви все одно мусите зробити все самі і почати робити все самі. Немає якихось чарівних таблеток, немає чарівних книжок, немає чарівних курсів, немає чарівного якогось коуча, який би вам це все зробив без того, щоб ви самі це пройшли. Тобто вам потрібно самим це пройти. Люба практика набагато краще за теорію, і вам потрібно діяти і пробувати зараз, ніж відкладати і пробувати це. Типа, от ви відкладаєте і ви думаєте, а ну, потім зроблю, потім зроблю. Іде час, час – це основний ресурс, ви витрачаєте цей час і ще й нічого не робите, то, що мусите, а ви хочете це робити, наприклад. Ну, бо ви розумієте, що в кінцевому результаті вам це дасть плоди і хороші плоди. Тому займайтеся більше собою, цінуйте свій час, раціоналізуйте його, збагачуйте свій час і максимально якимось розвитком, якщо ви хочете розвиватися, чи, наприклад, просто іншою роботою, якщо вам ваше не подобається, і ви розумієте, що вам за той час платять, в принципі, мало. І просто старайтеся більше бути в цьому режимі потоку, коли вам це все подобається, коли ви не звертаєте увагу на плин часу, і коли вас, в принципі, все влаштовує, коли ви розумієте, що ви прожили цей день, час я потратив не дарма. І от час, який прожитий отакими днями, він буде вам запам'ятовуватись. Тобто ви будете розуміти, що ви прожили в моменті, ви прожили цей день, і вам круто, вам класно. Тобто ви запам'ятаєте цей день конкретно так, як добре прожитий, а не ви зараз будете просто жити, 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 не в моменті, не думаючи за те конкретно, що ви зараз робите, ви просто проживете це, і за 20 років ви такі, ну, я навіть не маю що згадати, тому що я працював на тій роботі, якій я не хочу, я тратив час на те, що я, в принципі, не хочу, і так далі. Все зводиться до одного. Тому на кінець відео хотів би ще сказати таке, що в більшості, коли людей в похилому віці запитують, що би вони, от, наприклад, в більшості опитування такі, що людям від 80 років, 80, 90, 100, декому 70, Це не суть. Запитують людей і кажуть, от що би ви змінили в своєму житті? І вони завжди говорять, майже всі, 80% напевно, говорять одне, говорять те, що я би більше часу приділяла собі, я би більше часу приділяла подорожам, відпочинку, я би не сприймала речі так серйозно, я би жила більше моментом. Тобто потрібно розуміти, що час то йде, а ви то не змінюєтеся. І якщо ви не будете змінюватися, це не буде завтра. І коли ви собі відкладаєте, та це завтра, це через тиждень, це через місяць, такого не буде. Ви себе просто будете втішати, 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 а час буде йти, йти, йти. І от вже 40 років, а ви ще до цих пір не зробили те, що ви хотіли, ви потратили свій потенціал, ви потратили свою ту енергію, яка була, потратили свою молодість, а вам немає що згадати. Тому озирніться назад і от зараз, в конкретний момент, і скажіть, от я собі, наприклад, говорите собі, от я зараз, я розумію, що я, наприклад, відкладав щось багато, я розумію, що я не робив те, що мені подобається, але от зараз настав час зміни, я це зміню. І почніть цінувати свій час, почніть максимально вкладати його в себе, цінувати те, що ви робите, брати за те гідну оплату, якщо ви працюєте на когось. І взагалі раціоналізувати його так, щоб коли ви прожили день, ви розуміли, щоб ви прожили його не просто так, не дарма, і ви не будете жаліти про щось зроблене в майбутньому, верніше, не зроблене в майбутньому. Тому задумайтеся над цим, це дуже важливо, тому що більшість людей, яких не запитують в старшому віці, що би вони змінили, вони всі кажуть, що не працювала би на такій роботі, такій, більше би часу приділяла собі, і більше би просто цінувала життя і робила би для себе подорожі і ті моменти, які приносять вам цей стан потоку. Тому старайтеся бути в часі зараз. І як підсумок відео, про що ми сьогодні говорили, про те, що час – самий важливий ресурс для нас, він не повертається. Потрібно цінувати свій час в плані того, щоб проводити його з тими людьми, яким вам комфортно. Працювати на тій роботі, яка вам подобається, брати гідну оплату за свою роботу, за свій потрачений час, раціоналізувати його. Якщо у вас не виходить і ви лінуєтеся, раціоналізація в першу чергу, план, щоденник, конкретні дії, які ви записуєте і ви виконуєте, дотримуєтеся плану. Дотримуєтесь один місяць, будете дотримуватися і далі. В цьому немає ніяких проблем. Якщо ви хочете змінити своє життя, ви його зміните. Якщо ви жалієте про витрачений час, не потрібно цього робити. Зробіть так, щоб коли ви зараз проживете, за рік, за два, за три, ви не жаліли про то далі. Тобто жаліти це нормально, але тільки коли ви зробите з цього аналіз і з цього аналізу робите інші дії, і робите інші результати. Тоді жаліти це нормально. В інших випадках жаліти не потрібно. Не робіть одні й ті самі дії, якщо вони вам не приносять результату, і цінуйте свій час.
Тому що час — це самий важливий ресурс, який в нас є. Тому дякую вам за увагу, дякую вам за потрачений час. Пам'ятайте, що це самий важливий ресурс. Нехай щастить і до зустрічі в слідуючому відео.